Тож, друзі, буквально за декілька хвилин ми все ж таки е, подивимося рубрику, яка навчить нас і нагадає нам правильно використовувати українські слова. А поки ми продовжимо і поговоримо про масштабну кібератаку, яка сталася днями у нас в Україні. Давайте про це більш детально. Тож, масштабна кібератака на найбільшого оператора мобільного зв'язку в Україні. Хакери поклали Київстар. Досі залишаються недоступними послуги мобільного зв'язку та інтернету. Українці дванадцятого грудня і користувачі по всій Україні почали скаржитись на збій у роботі мережі. В абонентів зник зв'язок та інтернет. Окрім того, абоненти мають проблеми із під'єднанням до інших мобільних операторів через національний роумінг.
Керівник компанії Олександр Комаров заявив, що в результаті хакерської атаки на інтелектуальну інфраструктуру компанії вона частково зруйнована. За його словами, мета цієї атаки – максимально можливе руйнування ай ті-інфраструктури оператора.
За даними ж оператора, персональні дані абонентів не скомпрометовані. Також оператор перепросив за ситуацію та пообіцяв надати компенсацію тим абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами. Тим часом абоненти Київстару по всій країні почали штурмувати точки продажу сім-карток інших операторів, а ціни в інтернеті на стартові пакети сягнули захмарних коштів.
При цьому причетність до атаки підтвердили в Росії. Хакери з групи «Сонцепьок» взяли на себе повну відповідальність за кібератаку на найбільшого українського оператора мобільного зв'язку. У своєму повідомленні зловмисники повідомили, що знищили десять тисяч комп'ютерів, понад чотири тисячі серверів, усі системи хмарного зберігання даних і резервного копіювання. Вони стверджують, що атакували Київстар, тому що компанія забезпечує зв'язком Збройні сили України, а також державні органи і силові структури держави. Також подякували небайдужим співробітникам Київстару і анонсували подальші атаки на Україну.
Втім, українські військові повідомили, що ситуація зі збоєм у роботі Київстару не вплинула на дії українських військовослужбовців. Саме президент компанії Олександр Комаров сказав, що компанія пережила найбільшу у світі хакерську атаку на телеком-інфраструктуру.
З нами на зв'язку Дмитро Прокопович Ткаченко, виконуючий обов'язки завідувача кафедри кібербезпеки Університету митної справи та фінансів. Пане Дмитре, вітаємо вас. Чи чуєте ви нас?
Вітаю, панове ведучі, вітаю е, телеглядачі. Е, свій коментар хотів би я сказати, що в такий час, складний час для нашої країни, ми відчуваємо, що для нас є критична інфраструктура. В тому рахунку критична інфраструктура телекомунікацій, е, телекомунікаційних послуг. Я хотів би не надавати ніяких оцінок ні щодо ліквідації послід... наслідків цієї події, дуже таки, такої події, яка порушила наші інформаційні екосистеми та вплинула на нашу інформаційну безпеку. І я хотів би сказати свої деякі поради, поради громадянам, поради користувачам телекомунікаційних мереж, технологічні поради, які дозволять запобігти негативних наслідків цих подій. Зараз зі мною пристрої, які вирішують ці питання. Це модеми, в який можна долучити картку любого оператора, він буде надавати вам доступ в мережі в якоїсь критичної ситуації. Мініатюрні, не дуже зручні гаджети, які використовуються в таких ситуаціях, іми дуже важко користуватись постійно, але він маленький, він знаходиться поруч з людиною і може людина використати любого оператора. І ось на руці в мене є такий гаджет, це смарт-годинник, в якому є послуга Е сім. Е сім. Ця послуга дозволяє смарт-годиннику також виконувати функції смартфону і е, виконувати ті функції, заміняти, якщо якийсь з операторів в нас надав збій.
Пане Дмитре, пане Дмитре, на вашу думку, яка головна мета ворога і чому кібератака здійснена саме на цю компанію?
Дякую.
Адже вже говорили про те, що начебто хакери подякували працівникам компанії, все таке, тобто це запланована акція. Тож, чому саме на цю компанію і чому саме зараз?
Я вважаю, це, це питання, воно зараз йде в нас війна. Що ми будемо казати? Йде постійний негативний вплив наших, так би мовити, опонентів на критичну інфраструктуру. Київстар найбільш розвинутий оператор, один із найбільш розвинутих операторів в Україні. Він дуже цікавий для нападу. Для нападу. Сценарій цього нападу не вперше е, проходить в Україні, навіть не вдруге і не втретє. Е, Постійно йдуть кібератаки, постійно йдуть якісь е, напади, які пов'язані з е, вербовкою інсайдерів е, серед операторів та інші інші події, які е, метою якої є розшатування та тиск на наші екосистеми, в тому рахунку і екосистеми інформаційні. Тому я вважаю, що Київстар найбільш приваблива така мета таких злодіїв, такого ворога, кіберворога. Вже він визначився, як це було у дві тисячі чотирнадцятому році при атаці на Ц В К, кібератаці, кібернападі, і сценарій дуже схожий.
Пане Дмитре, на самому початку ви сказали, що сьогодні хочете поговорити все ж не про наслідки, не про усування, не про те, яка проблема виникла наразі, і не заглиблюватися в ці деталі. Втім, давайте поговоримо все ж про поради для звичайних людей. Ми розуміємо, що сталося, розуміємо, що багато мільйонів людей опинилися в тій ситуації, коли вони просто залишилися без зв'язку, без інтернету. Проблема з терміналами, проблема навіть виникла з фінансовими установами. Ви показали прилади на самому початку, які, на вашу думку, можуть допомогти запобігти ну, подальшим проблемам у звичайних громадян. Отже, яким чином треба діяти абонентам, приватним, нашим телеглядачам у цій ситуації, ваші поради? Яким чином використовувати ці прилади, чи потрібно їх використовувати усім, і як нівелювати ось той е, урон, який був завданий зловмисниками?
Дякую за питання. Е, Дивіться, це головний принцип, який людина повинна його притримуватись в діяльності в будь-яких екосистемах. Це принцип резервування. В мене є низка лекцій з цього питання, мої студенти це розуміють та втілюють в своє життя. Що таке резервування? Нам виробники наших гаджетів вже пропонують технології. Наприклад, беремо iPhone або якийсь любий сучасний Android, там є два слота по дві сім-картки. Шановні користувачі телекомунікаційними мережами, не зациклюйтесь на одному операторі. Користуйтесь двома операторами, двома. Оператори пропонують дуже гнучкі тарифи. Тарифи можуть бути, можуть бути мінімальними і можуть бути в будь-який момент активовані в онлайні та розширені їх можливості цих лімітів. Далі, користуйтесь, друга порада, користуйтесь тими додатками, які орієнтовані не на оператора, а на мережі. Третя порада. Цікавтесь безпекою цих додатків. Обов'язково цікавтесь. Ну, наприклад, я не буду називати там месенджери, але коли ви берете назву месенджера, Його вводите до Google, і ви дивитесь, хто виробник, хто ініціатор цього месенджера, хто його підтримує. І вам дуже багато буде чого ясно. Зараз є небезпечні месенджери, на які впливає також ворог. Є безпечні мес- месенджери, які забезпечують наші партнери. В мене дуже велике прохання до користувачів. Ви користуйтесь цими порадами, і це дозволить запобігти якимось негативним наслідкам щодо витоку вашої інформації, конфіденційної інформації. Дякую.
Що ж, дуже дякуємо вам за те, що ви долучилися до нашого етеру, дали ці поради, які, ми впевнені, мають допомогти людям, які зазнали все ж урону після кібератаки на найбільшого мобільного оператора України.
Дякуємо.
Друзі, з нами був Дмитро Прокопович Ткаченко, виконуючий обов'язки завідувача кафедри кібербезпеки Університету митної справи та фінансів. Ми продовжуємо і далі говоримо про ворожі атаки по столиці України.